Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я хочу вам прочитати вірша. Я написав його з приводу того, що в котрий раз, як сказали по телебаченню, вже 13-й раз блокується довгострокова трибуна парламенту України, тобто Верховна Рада. І моє звернення до кожного громадянина України. Хто буде дивитись цей запис, хай вони всі самі скажуть собі. Ми бачимо в цьому парламенті Україну чи не бачимо? Для чого все це робиться? Хто ці люди, які сьогодні отримали мандат довіри від українського народу? Чому блокується ця трибуна? І, на мій погляд, вона блокується правильно. Кому ми довіряємо свій голос? Кому ми довірили? Як ми дивились, куди ми дивились? Це є ось той підсумок нашим з вами виборам, нашому з вами вибору. Де гречка голосує, де голосують дороги відремонтовані, дитячі оці майданчики, які утворили. Все це ви сьогодні будете спостерігати в цьому парламенті. І так, я цей вірш назвав «До народних депутатів України». Як оцінити дії депутатів? А як історію нащадкам викладать? Один за фракцію стає голосувати, все решта десь продовжує гулять. Кому потрібна ця Верховна Рада? Мабуть, одному Вові Литвину. Та Україна, може, вже й не рада, бо замість правди слухає брехню. Навіщо витрачати наші гроші? За наш рахунок діє цей банкет. Та кожен місяць носять листоноші. Терпець урветься, скаже вже багнет. Здоровий глузд не чує ця країна. До вас звертаюсь, в кожному вірші співають, що не вмерла Україна. Життя і смерть. Ми зараз на межі. До депутатів я хочу звернутися. Ви уявляєте, де ви всі живете? Бо час прийшов нарешті схаменуться. Ви нісенітницю якусь там несете. Якщо немає в Раді України, навіщо нам цей орган взагалі? Майдан довічний в Києві створили, і геть пішли ми всі під три чорти. Ось до такого висновку дійшлося. Вже край за обрієм, а ми ще не жили. І моє серце в котрий раз зайшлося, як роблять зраду в Раді литвини. Слава Україні!